В процесі користуванням пічки завжди виникає такий от срач. Він так, короче, кумаре, блін. Ну, щоб зменшити срач, зробили ось таку коробочку з відходів для наших так званих дров. Ну, ми топимо такою штучкою. Здається, це називається у нас брикети, там як їх хто називає, не знаю. Вони зроблені з вівса. Тепловіддача колосальна, класна дуже штука. Особливо для, ну, такої пічки. Що ми маємо нижній піддув, тоді вона працювати буде. Єдине, що ми розганяємо трошечки дровами, потім ми переходимо на них. Штука офігезна з приводу тепловіддачі, але є два великих недоліки. Перший — це дуже багато попелу. А по-друге, це гризуни. Ми мали необережність у прошлому році там зберігати його в приміщенні, то ми були трошки в шокі. Криси завелися, ну, хоч і складське приміщення, але криси завелися, ну, дуже багато. Єлі їх потравили, потім прийшлося перекидувати в залізні бочки всю цю штуку. Тепер ми просто зверху положимо, зробимо кришечку, накриватимемо, ну, вже гризуни сюди не залізуть. Єдиний ще мінус у них — це запах самого диму. Якщо, наприклад, топити в частному секторі, то я б не радив би. Запах не такий, як від соняшника, не дуже сильний, але є, він присутній. Для промзони, ну, для нас підійде. Чим ви топите, ну, в даному випадку це таке напівофісне приміщення, можете написати в коментарях.